На апаратній нараді заслухали питання про підготовку до шостого міжнародного фестивалю дерунів. Звітував по ньому заступник міського голови Олександр Дзига.
Жетовські, і ми облітаємо пів Житомирщини, буде випікати деруни.
Доповідач розповів про основні заходи, які заплановані на чотирнадцяте вересня.
Норвежські, польські, солдатські, жетор, столами.
Святкова програма розпочнеться з театралізованого дійства на центральній площі о дванадцятій тридцять.
Ми просто фізично не
О тринадцятій годині в парку культури та відпочинку заплановано урочисте відкриття фестивалю. Після офіційної частини розпочнеться справжнє дерунярське свято, наповнене різними конкурсами, іграми, розвагами. Кожного року організатори фестивалю вдихають в свято нові ідеї, чим цього разу здивують коростенців.
Фестиваль і відкриття фестивалю буде відбуватися, ну, будемо так говорити, під тематикою поліського древлянського весілля. Оці такі народні традиції, народний колорит буде присутній. Відповідно, гостей будуть перепинати поблизу сцени, е, ну, вимагати або там викупу, патент і так далі. Це все буде театралізовано, в концертній програмі здійснено. В цьому році ми е, таке нове це запроваджуємо, це деруни від наречених. У нас чотирнадцяте це субота, одружується багато молодят і виявили бажання декілька пар, на сьогоднішній день це чотири пари, які готові, будемо так говорити, презентувати свої весільні деруни або деруни від наречених. Друге, це таке важливе, це представлення або проголошення створення клубу любителів дерунів. Кожен, хто захоче, зможе вступити до клубу любителів дерунів. При цьому повинен купити посвідчення. Що дає в даному випадку посвідчення? В першу чергу ведуться перемовини, і я думаю, без проблем. Представ... Хто має це посвідчення, при пред'явленні цього посвідчення в будь-якому закладі громадського харчування міста Коростеня, чи то приватні, чи то наші комунальні, буде десятивідсоткова скидка на деруни, тільки на деруни.
Посвідчення продаватимуть біля центрального входу в парк та біля основної сцени. Також серед власників посвідчень буде розіграно лотерею. Переможець отримає цінний подарунок. Цього дня працюватиме школа дерунярства для наречених. Започатковується в цьому році також конкурс «Коростенська солоха». Олександр Дзига зауважив, що він буде доволі цікавим.
Дерунів. Для цього, відповідно, Дня такої жінки до вісімнадцятої години підвести підсумки.
І, як завжди, протягом дня випікатимуть деруни. На сьогодні таких бажаючих понад вісімдесят. На апаратній нараді розглянули питання про діяльність Державної міграційної служби в місті Коростені.
Надійшло коштів до держбюджету вісімдесят одна тисяча шістсот.
По ньому доповідав його начальник Петро Сергієнко. Він розповів про основні напрямки роботи та детально зупинився на деяких нововведеннях, які з'явилися в управлінні.
Громадянин Може здійснити реєстрацію місця проживання одночасно зі зняттям попереднього місця проживання. Що це таке? Якщо людина бажає зареєструватись тут у Коростені, але вона зареєстрована в Києві, от, вона відповідно подає документи, необхідні документи для, для реєстрації, а це е, свідоцтво про право власності, хто має зареєструвати цю особу. Ця особа пише заяву про реєстрацію і, відповідно, ми реєструємо її, а вже повідомлення саме пишемо до Києва для того, щоб там автоматично її зняли з реєстрації. Реєстрація і зняття з реєстрації місця проживання проводиться в день подачі документів. Оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон здійснюється незалежно від місця реєстрації громадян. Тобто не зна-, нема значення про те, що громадянин зареєстрований в іншій області, якщо він звертається у будь-яку міграційну службу, де є, е, значить, установи ДІСи, так називаємо, де можна оформити документи, вона подає необхідні документи і, відповідно, здійснює, е, оформлення даного документа.
Підсумовуючи усе почуте, міський голова проаналізував діяльність підприємств, установ та організацій міста за минулий місяць та зупинився на основних напрямках роботи у вересні.